Було моє повідомлення в Фейсбуці. Хто готовий захищати нашу громаду, просимо прийти до міської ради. І ви знаєте, Васильків був один з першим атакованим ескандерами російськими, тому що в нас є військове летовище, і однією з цілей окупантів було захоплення Гостомеля і Василькова, щоб потім тут дислокувати свій десант, який вони планували висадити тут більше 10 тисяч і брати в оточення Київ, але до міської ради прийшло десь біля 1500 людей.
Хтось охотник, хтось має просто свою зброю, має дозволи на зброю. Перші дні виходили зі своєю зброєю. Перші дні, вже до 25 числа, до міста Василькова всі дороги були перекриті блокпостами, блоками, завалені, просто, ну, вплоть до того, що звалювали здорові дерева і розуміючи про те, що танки точно не проїдуть, а піхота, з піхотою справимося. У нас є один приклад такий, що в одному будинку, це зараз він мій замісник, в нього є здоровий будинок, і там дуже гарний підвал. То в тому підвалі, так як мама і тато були зайняті ДФТГ, то його жінка дивилася за 20 там, з лишнім дітей. Їх туди просто звозили, то був такий дитячий садочок. Але то був підвал такий, ну, дуже гарний, точно, ну, бомбосховище кращого не придумаєш. І ті дітки там жили.
Ви пам'ятаєте, як тоді вилами на тракторах, ці комбайнах відтягували техніку, ловили там русських в підвалах, там їх затримували. Це все всі добровольці робили. Зараз яка функція покладена на добровольче формування? Це перш за все допомога громадянам до супротиву, підготовки до супротиву. Ми будемо навчати, як бригада, давати інструкторів, вони будуть навчати добровольців. Добровольці отримувати будуть сертифікати, і з відповідними сертифікатами вже будуть навчати суспільство по медицині, по тактиці, по надання допомоги.
Добровольче формування – це ще резерв для Збройних сил України. Я вам скажу, що тисячі добровольців були призвані до лав Збройних сил України. Постійна підготовка добровольчих формувань, підтримка свого бойового духу, навчального процесу, вона фактично вже відрізняє від того призивника, який прийшов і не готовий, його обов'язково відправляють на навчальний центр. Наші теж добровольці йдуть на навчальний центр, а вони вже там, але покращують тільки свою підготовку.